За статистикою, смертність від меланоми в Україні сягає більше 80%. Окрім того, щороку кількість пацієнтів із таким діагнозом зростає.
Вчені пов'язують це із збільшенням агресивності ультрафіолету. Тобто, все-таки, як би ми не хотіли, складна екологічна ситуація приводить до стоншення озонового шару. І ми наближаємося за показниками розвитку цих захворювань, злоякісних утворів шкіри, зокрема і меланоми, до тих показників, які колись були в теплих країнах.
Олександр Хара запевняє, захворювання виліковне, проте проблема полягає у пізньому виявленні. Тому медики радять пильніше придивитися до своїх родимок і за найменшої підозри звертатися до фахівців.
Коли починаються якісь зміни, оточуюча шкіра найближче до цього висипання вже може мати таку форму неправильну, як кажуть, фестончату, можуть починати просвічувати кровоносні судини. Може бути легка травматизація, виділяється краплина крові. Це вже має насторожити.
Тим, хто значний час знаходиться на відкритому сонці, лікар радить користуватися сонцезахисним кремом. Проте варто пройти консультацію у лікаря, який допоможе підібрати засіб спеціально для вашого типу шкіри. Застерігає Олександр Хара також любителів позасмагати в соляріях, адже це один із факторів ризику.
Все, чого на шкірі не має бути, а воно з'явилося, воно має бути забрано. Якщо ж не забрано, то має бути принаймні регулярне спостереження, хоча б двічі, тричі на рік підійти до лікаря, зробити цю процедуру, яка займає буквально кілька хвилин, ця діагностична процедура. А далі спокійно жити або змінити дещо в своєму житті.
Олександр Хара наголошує, особливо уважними слід бути до шкіри дітей і чітко контролювати час перебування малечі під сонячними променями.
В світі є статистика, що в більшості дітей, які в ранньому дитинстві, скажімо, до 5 років, перенесли сонячні опіки, вони вже потрапляють в групу ризику по меланомі та інших злоякісних пухлинах шкіри в дорослому віці. Пройде 20, 30, 40 років, і воно відгукнеться.
Ми перевірили на собі. Діагностика, так звана дермоскопія, займає й справді кілька хвилин. Однак, якщо родимка викликає підозру, доведеться здавати додаткові аналізи. До слова, дермоскопію в обласному шкірно-венерологічному диспансері проводять безкоштовно.